Відбулися матчі 12-го туру аматорської баскетбольної ліги. Маяк, який фактично в кожному матчі без особливих проблем громив суперника за суперником, від початку поєдинку отримав серйозний опір з боку студентів. Більш того, на першу перерву команди пішли саме за переваги Водник НУВГП 22-16. Сарненчани кажуть, що це результат недооцінки суперника.
Хлопці молоді, енергійні, вони зіграна команда, вони тренуються разом, вони постійно грають. Тобто це їхній зал, в якому вони тренуються. Тобто, як кажуть, їм і стіни допомагають. Ось, а нас, ну, трошки із-за недооцінки, мабуть, спочатку розслабленість, зібралися. Тобто в нас долучилися нові гравці в цьому сезоні. Відповідно, немає ще до кінця зіграності в команді, але нічого, протягом там, до кінця чемпіонату, вже до плей-оффів, я думаю, що вже команда зіграється і таких ігор з такими командами складних, я думаю, не буде.
Лише в середині другої десятихвилинки Маяк зумів наздогнати суперника в рахунку, але гойдалки продовжилися і на велику перерву команди пішли за рівного рахунку 35-35. Лише в третій чверті Маяк згадав, що він один з фаворитів чемпіонату АБЛ і у випадку перемоги стає одноосібним лідером в турнірній таблиці. Набравши лише 16 очок за 10 хвилин, сарненчани відмінно відіграли в захисті, дозволивши супернику забити лише 7 пунктів. Цього невеликого на перший погляд гандикапу Маяку вистачило, щоб здобути потрібну для себе перемогу. Завдяки стабільній грі в атаці лідерів своєї команди Миколи Білоуса, Андрія Литвиненка та інших, матч завершився з рахунком 73-61 на їх користь.
Сарни просто дуже хорошо укомплектована, і у них зараз є відповідна ротація, тобто на кожну позицію у них по одному, по два чоловіка, по два, по три чоловіка. І тому тут дуже складно, хлопці трошки поопитні.
Після цієї перемоги Маяк вийшов в одноосібні лідери чемпіонату, маючи в пасиві лише одну поразку у сезоні. Їх прямий конкурент, Луцький Волиньбаскет 2 КДЮСШ, зазнав другої поразки в чемпіонаті. Цього разу від Baltic House 104-108. Не скористався нагодою наблизитися до лідерів Магнат, який оступився в грі з Лавісом 58-68. Принциповий матч відбувся між аутсайдерами. Баскетбольний клуб Air Dry переміг прямого конкурента в боротьбі за місце в плей-офф РЗВА 87-82. І тепер у них та ОСДЮШОР по дві перемоги в чемпіонаті. В наступному турі центральним матчем стане протистояння Волиньбаскет 2 КДЮСШ та Магнату. Щодо Маяка, то вже цього вікенду команда відкриватиме друге коло чемпіонату України західного регіону двома виїзними матчами у Коростені. Тому після важких ігор всеукраїнських змагань цілком доречне буде протистояння сарненчан в 13-му турі АБЛ з одним із аутсайдерів ОСДЮШОР. Нагадаємо, що всі матчі аматорської баскетбольної ліги Рівненщини проходять щосереди та щочетверга у спорткомплексі НУВГП. Віктор Терещук у ритмі подій.